Привіт, друзі! Сьогодні двадцять другий день мого проявлення тут на Ютубі. І хочу вам сказати, що цей челендж е, привів мене в якусь таку трансформацію, що вже за цей період я хворіла більше разів, ніж за двадцять четвертий рік. <laughs> І сьогодні теж відчуваючи знедуження, але на вечір е, мені стало краще. Я Майя Бондар, ченелер, регресолог, авторка трансформаційних курсів, трансформаційних концертів, проєктів, книги. І хочу вам сказати, що сьогодні вирішила вийти в прямой, пряму трансляцію на Ютубі. Ну, як виявилося, тут свої правила і треба чекати двадцять чотири години. Тому маю намір считати простір людей, які будуть мене слухати, і ту інформацію, яку ви хочете. Ні, не так. Не те, що ви хочете, а яку найкраще зараз почути вам. І ця інформація береться, інформація береться з простору. Я максимально в моменті тут і зараз, наче в прямій трансляції, з усіма е, звуками <laughs> і з усіма е, відчуттями, які відбуваються тут, без дублів, без кадрів. Я просто хочу сьогодні передати той факт, що для того, щоб жити своє життя, як мені давали на запит на ченелінг, потрібно навчитися себе відчувати. Потрібно познайомитися в першу чергу з собою і зрозуміти, що все, що навколо вас відбувається, це все найкраща версія саме для вас і саме сьогодні. Якщо ви ставите собі намір, наприклад, там, збільшити доходи, змінити діяльність, там, зустріти людину, ем, відкрити якийсь новий проєкт, купити будинок, купити машину, і ще е, можливі варіанти, які можуть тут бути, то знайте, що з моменту тоді, коли ви це заявили, а якщо ви ще це прописали, ви зробили фізичну дію, ви з'єднали матері... духовне і матеріальне. Духовне – це думка, яку ми не бачимо, матеріальне – це дія, яку ми виконуємо тут і зараз. Перевірка починається вже. Ну, тобто, простір, вищі сили, все навколо вас вже веде вас до того, щоб це реалізувалося. Справа в тому, що ми підвласні е, таким негативним думкам і скочуватись вниз. Тобто в нас життя, воно не буде ось, ось таким. Воно не, не, не буде. Для того, щоб хотіти кращого, треба записувати і писати не стабільність, а зростання, розширення, писати про відчуття конкретні, які вам хочеться проживати. Тому, коли ви заявили про щось, коли починаються якісь події, знайте, що це найкраще для вас. Оті всі рекомендації, які даю я тут вам, до сьогоднішнього дня я вже поділилася певною кількістю алгоритмів діючих, які я провірила саме на собі. І я знаю, як проживати різні етапи в житті, коли і з проблеми, і зі здоров'ям, і одужувати без ліків своїм мисленням і своїми певними діями. Точно так же і з фінансами, і з відносинами, з різними процесами і колесом балансу нашого життя.
Тому посил такий. Якщо на, якщо на сьогоднішній день ви відчуваєте, що ви хотіли кращого, ви робили багато дій для того, щоб жити краще, і чомусь це краще не прийшло до вас прямо сьогодні, а навпаки ви відчуваєте себе жертвою обставин, то знайте, що вас ведуть саме до тієї версії, яку ви хочете. Вас зараз очищають від ваших думок, від ваших патернів поведінки, які були раніше. Для того, щоб, наприклад, бути людиною, яка заробляє в десять ікс разів більше, явно потрібно позбавитись е, стилю життя сьогоднішнього, тому що на цьому стилі життя ви не збільшили свій дохід, який ви хочете мати бажаний. Тому що потрібно? Потрібно діяти, рухатись інакше, обирати інакше, відкривати в собі інакше, дозволяти собі інакше. Е, в першу чергу, з чим, з чим я особисто познайомилася, це навчитися все ж таки відчувати свої потреби і в своєму внутрішньому світі ставити їх на першу, на перше місце. Це не про егоїзм, це про відчуття того, що якщо я майстер, я маю попіклуватися про свій стан, я маю піклуватися про енергетичний свій заряд для того, щоб могти вам віддати його. Тобто я вже є тим генератором, який щось передає. Тому про що я піклуюсь в першу чергу, щоб ця батарея була заряджена. Тобто я дивлюся, я їжджу туди, де мені потрібно, як мені це потрібно. Так я перейшла з моменту пересування на... Боже, скажіть мені, не можу згадати, як це називається, на автобусах, на маршрутках, де є багато людей. Боже, просто, просто нема слова, воно десь ділося. До того, щоб мати свій простір, навіть коли я пересуваюся, коли я водій і є мій особистий простір. І я зрозуміла, що я коли це обираю, я приїжджаю в ресурсі. І тому все в цьому світі складається так, що мені вистачає фінансів пересуватися ось саме таким чином. Все, що я роблю, я роблю свідомо, розуміючи, який це йде наслідок, який, яка є причина, є який наслідок. Точно так же, чому, коли говорять, ой, ці люди, ось вони те їдять, те не їдять, вони вже там ці всі духовні собі щось видумують, тому що вони розуміють, що їм потрібен ресурс для того, щоб віддавати. Відносно є оцей фізичний організм, ми без цього тіла просто нікуди. Скільки треба організму енергії, щоб перепрацювати важку їжу, жирну, да, яка там, ну, просто їжа, яка не приносить користь. Да? І цей, ця енергія виходить туди. Або якщо ти кладеш їжу, яка перетворюється швидко, коли ти маєш і насиченість, коли це корисно і для твоєї шкіри, це корисно для твого там внутрішнього всього організму, для твого зору, ну просто воно, воно тобі є корисним.
І цей рівень енергії, який раніше витрачався на роботу з їжею, він уже йде на щось інше, на створення нових ідей, на реалізацію цих нових ідей, на рух вперед, просто знати, що у вас є ось, ви, ви заряджаєте свій телефон на сто відсотків. І там є різні програми. Є програми, які забирають певну кількість батареї, так? Для того, щоб це усвідомити, наприклад, якщо я їду і мені ось до кінця дня не, не вистачить цього, я беру що? Я беру з собою павербанк. Павербанком являються е, такі практики, медитації, е, мантри, афірмації, е, розмова, можливо, з людиною, той же самий е, прийом їжі там, чи, чи ще якийсь процес. Е, хочу для себе, просто для себе, винести для себе, що чи ще щось це стало моїм словом-паразитом. Коли почала вести YouTube і переслуховую відео, і просто чи ще щось. Тому що в цьому світі завжди є ще щось, про що ми не знаємо. Є ще щось, що ми не можемо охопити і створити. Розібрала це особисто для себе. І коли ви дивитесь на оцю батарею, що у вас є певні програмки, які її з'їдають, але ви тими програмками, наприклад, не користуєтесь, що треба зробити? Вимкнути її. Вимкнути, закрити, а по можливості взагалі видалити. Бо ми багато чого засоряємо, так, і воно працює, розбирає, забирає це все в нас, а ми цього не усвідомлюємо. Тому просто розумійте, що ваш намір, він завжди виконується і завжди йде на тому шляху до його повної реалізації. Тому чітко плануємо, чітко заявляємо, чітко знаємо, чого ми хочемо, і ніколи не здаємося в процесі, коли вас починають перевіряти. І ця фраза «і чомусь це найкращий варіант для мене» – це та фраза, яка вас врятує. Якщо ви будете свято вірити, що в цьому світі немає того, що хоче вам нашкодити, що якась певна подія, яка відбувається, вона відбувається найкраще для вас, для того, щоб ви вирішили це запитання, вирішили цей стан, це, цю, цю можливо, якусь ситуацію в плані діалогу з якоюсь іншою людиною, для того, щоб її не повторити. Вам треба скинути якийсь баласт, віддати якийсь певний груз, да, для того, щоб піти все ж таки вперед до тієї версії, яку ви хочете. Воно так працює. І я вас прошу максимально бути свідомими, брати відповідальність за своє життя, прислуховуватись, аналізувати і бути, бути не в позиції ворога для самого себе. Що я маю на увазі під цими словами, це коли ви віддаєте більшу частину свого життя на аналіз минулого. Ви просто самі позбуваєте себе щастя бути тут і зараз, щастя відчувати якісь процеси, які ось, ось навколо вас. І сьогодні мені надіслали відео, я вчора створювала свій блокнот вдячності, а сьогодні було ще одне відео підтвердження, що не тільки я про це говорю.
Я це отримала зі свого особистого досвіду. Називаємо це як завгодно, може це потік, там відчуваю, як душа зі мною розмовляє, але я точно знаю, що вдячності зцілюють багато-багато процесів. І якщо ви в моменти, коли вам важко, і коли ви своїми же словами шкодите собі, коли ви говорите, ну просто послухайте, що ви говорите. І вам вороги не потрібні, ви собі самі словами створюєте такі події. І просто <laughs> подумайте, що ваші сьогоднішні слова – це замовлення вашого меню, все, що буде з вами відбуватися на завтра. Вам подобається те, що ви проговорюєте? Будьте свідомими, слідкуйте за тими словами, які ви використовуєте, слідкуйте за тим, що ви замовляєте у світу для того, щоб залишилось у вашому житті. І саме вдячності, вони є, по-перше, зцілюючим процесом високих вібрацій. Вібрація, яка підіймається. Ви ж коли нагріваєте там електрочайник, ви бачите, що він починає закипати, оцей пар підіймається. Це процеси, це процеси, які, які просто є у світі. Точно так же є невидимий процес, який є всередині вас. Коли ви починаєте думати, себе жаліти, себе ображати, ображати когось, неважливо, є дуже крута книжка Джона Кехо «Підсвідомість може все». Послухайте її, якщо у вас немає часу читати, виділіть на це годину. До речі, ну, в самовідкритому доступі є там година цього, хоч це кармічно, ну, я це не підтримую, так? Краще купити або купити аудіоверсію і це зробити. Але якщо навіть не це, зробіть хоч якийсь крок сьогодні для того, щоб дізнатися цю інформацію. У нашої підсвідомості є тільки один господар, і це ви. Якщо ви критикуєте когось, він це сприймає до вас же, тому і є ця позиція гордині і убогості. Ви про когось сказали, да що він, і відчуваєте себе круто, а потім завтра переживаєте себе настільки нікчемним, як ви вчора казали про ту людину. Воно все повертається вже в нас, всередину. Отут у нас є один голос, який чутно і який повертає. Думайте, що ви говорите, думайте, що ви селите всередину себе. Напевно, мій меседж в тому, що коли ми говоримо вдячності, ми можемо направити свій фокус уваги на достаток в сьогоднішньому дні, який є вже у вас. На ту людину, до якої ви несете образу, яку ви перекручуєте в своїй голові по п'ятсот разів, там думаєте, обмірковуєте, подякуйте їй. Подякуйте їй за той досвід, який ви тепер знаєте, що з вами так не можна, і вам так не подобається, і вам так не хочеться. Знайдіть за це, направте на неї цієї любові і просто подякуйте, що, слава Богу, можливо, що вона зараз не з вами. Тому що вам не підходять ні ці цінності, ні, ні та позиція, яку з вами е, вчинили. Завжди у всьому можна знайти вдячність.
Завжди у всьому можна знайти вдячність. Тому я вам бажаю її знайти. І, напевно, цей підкаст, він про те, що ти завжди отримаєш те, що ти бажаєш. Якщо ти втримаєшся і втримаєш цю внутрішню віру, що все, що відбувається, найкращий варіант для тебе. Всьому свій час, але ви точно можете повпливати, воно здійсниться зараз кращим чином для вас, чи воно все ж таки обнулиться і на правах е, свободи волі людини ви можете обирати, як ви хочете жити. Я думаю, є багато реальних прикладів в вашому оточенні. І це, знаєте, як багато прикладів в вашому оточенні, хто зміг змінити свою реальність, незважаючи в тому, він народився в селі, в бідності там, чи ще в якихось моментах, і створив свою реальність з достатку, в радості із своєю сім'єю, своєю коханою людиною, зі своїми найкращими процесами. У Бодо Шефера є е, такий приклад, що ми беремо ситуацію і, наприклад, ви хочете, ну, давайте, дохід – це для всіх завжди актуальна тема. Якщо на якому б ви рівні не були, завжди хочеться, хочеться більше, тому що якщо, наприклад, ви майстер, у якого почалась команда, ви розумієте, що вам треба заробляти більше, тому що тепер ви ділите це все ще на заробітну плату, яка є з вами. Ну і ви ставите певні кроки. Це зростання, це, це нормальний процес, це класний процес хотіти зростати. І у Бодо Шефера є таке розуміння. Ви, наприклад, берете і говорите, що там, я хочу заробляти там, три тисячі доларів, доларів, п'ять тисяч доларів. І, або там я хочу машину, яка коштує там п'ятдесят, умовно кажучи, тисяч доларів, там, окей, давайте поставимо менше, там десять тисяч доларів, там тридцять тисяч доларів. Кожен, кожного своя мрія, своя машина. Да? Ви пишете цю машину і ви маєте це покласти як е, головна дошка на столі, да? Яка оця основа. І для неї ви маєте поставити чотири ножки. Що це значить? Я хочу собі купити ось таку машину. Ви її прописуєте, марку, все, модель, ви її хочете взяти з салону, як вона має виглядати, там, який там термін, все, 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 все. Ви це все про себе знаєте, ви це все про нього, про неї знаєте. І ви пишете чотирьох людей реальних з свого недалекого оточення, таких людей, які ви бачите. Ви бачили їхнє життя до, ви бачите їхнє життя зараз. Навіть якщо це може бути якийсь блогер, або ви дивитесь його вже там на, на якомусь певному етапі, не етапі, а, ну, наприклад, ви його дивитесь три роки, і ви за ці три роки бачили, ким, ким була людина, якою стала. І, ну, ви це реально бачили, що це не вигадка якась, да? Людина ділилася своїм шляхом, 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 і вона прийшла до цієї точки.
Ви маєте написати якихось там, можливо, ваші родичі є, можливо, є якісь сусіди, просто знайомі знайомих, це не обов'язково людина прям вам близька, але з вашого оточення. Не просто, що це там якась зірка одна, друга, третя, там пан президент чи ще хтось. Ви маєте написати реально, для чого це? Щоб показати собі, що у вашому реальному світі так працює, так може бути. І оце являється оцією опорою. Тобто у всьому має бути реальність. Я вам казала, да, пишіть вдячності ввечері для того, щоб показати реальність своєму мозку, що оце, що з вами відбувалося, воно дійсно є моїм. Мені є за що бути вдячним. Е, давайте свідомо, по-дорослому, з великим бажанням і вірою в те, що в нас все може бути, що наше життя в наших руках, ідемо у ці зміни. Такий мій посил сьогодні. Я вірю, що хоч одна людина, але отримала свій інсайт, отримала цю інформацію в своє сердечко, а я продовжую свій челендж, і завдяки йому я тепер розумію, яке я хочу світло, як я хочу стояти, бачити, я вже багато чого подивилася. Але на моменті тут і зараз моє найголовніше проявлення – це бути тут з вами. І я завжди вірю, що якщо мені щось вищі сили передали, я притримуюся саме цього, цього алгоритму, і, і я знаю, що це не просто так. Що саме за цим буде, я дізнаюся вже на тридцятому дні. Але вже сьогодні я дуже вдячна за тих нових людей, які прийшли в моє життя, за той рівень доходу, який вже стає таким стабільним і сталим у мене. Я дякую за рівень знань, які відкриваються мені на цьому шляху. Я дякую своїй команді, що я зрозуміла, що ви зі мною, як то кажуть, і в вогонь, і в воду, і за будь-яку ідею. І можна просто ввечері сказати: слухай, мені треба челендж, мені передавати інформацію. І моя прекрасна Олександра говорить: так давай на Ютубі. Я говорю, я ще не знаю нічого, вона: давай, я зараз буду дивитися, як робити обкладинки, а ти виходь туди. І так я повільно з... Ні, це не повільно. <laughs> Це різкий просто вихід сюди, і не в Інстаграмі, а тут бути для вас. І я дякую тим людям, які саме прийшли сюди, на цю площадку Ютубу. Тут новий світ, тут інші правила, тому попросила сьогодні майстра одного розказати мені правила життя в Ютубі, і побачимо, як воно відкриється далі. Дякую, що вам не байдуже до свого життя і до свого розвитку, і ви тут для того, щоб взяти для себе ще щось цінне. В першу чергу ви робите це для себе. А я безмежно вдячна вам, що маю змогу проявляти свою силу, проявляти свої знання і ділитися цим з вами. Дякую. Підписуйтесь, залишайтесь і розвивайтесь, дорогі мої люди.